Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. Викрито махінації на понад 9 мільйонів гривень із вагонами Укрзалізниці. У Кам'янці-Подільському нетверезий водій намагався відкупитися від патрульних. У Хмельницькому перекриють рух транспорту. Деталі далі. Поліція викрила махінації із вагонами Укрзалізниці на понад 9 мільйонів гривень. Керівники низки станцій регіональної філії «Одеська залізниця» систематично не складали акти про затримку вантажних вагонів. Йдеться про вагони, які простоювали більше ніж добу у період, коли не виконувалися вантажні перевезення. За такі простої власники мали сплачувати кошти Укрзалізниці, однак через зловживання начальників станцій упродовж 2023 року гроші йшли повз державну касу. Слідчі головного слідчого управління Нацполіції викрили 8 керівників місцевих станцій. Міністерство закордонних справ Польщі закликало своїх громадян утриматися від поїздок до Білорусі та просять поляків, які вже перебувають на території цієї країни, негайно покинути її. У відомстві пояснили, що рішення ухвалили через зростання напруженості, війну, що триває в регіоні, та неодноразові арешти громадян Польщі. Там кажуть, що у разі різкого погіршення безпекової ситуації, закриття кордонів або ж інших непередбачених обставин, евакуація може виявитися значно складнішою або ж навіть неможливою. У Смоленській області РФ поїзд, який перевозив пальне, зіткнувся із вантажівкою. Понад 10 вагонів зійшли із рейок, що спричинило масштабну пожежу. Через аварію на цій ділянці низку поїздів між Білоруссю та Росією довелося скасувати. В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели захисника України Анатолія Яруту. Він служив матросом у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув під Покровськом у лютому цього року під час свого першого бойового виходу. Оборонцю навіки 34. Поховали захисника на кладовищі мікрорайону Ружична. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. У Кам'янці-Подільському нетверезий водій намагався відкупитися від патрульних. У поліції інформують, що житель села Смотрич, будучи на підпитку за кермом Форда, порушив правила дорожнього руху. Щоб уникнути відповідальності, намагався дати поліцейським хабара.
Поклав на сидіння службової автівки 5 тисяч гривень. Патрульні одразу ж викликали слідчо-оперативну групу для документування цього злочину. Йому оголошено про підозру і загрожує до 4 років позбавлення волі, інформують в обласній прокуратурі. Міру покарання горі водієві згодом визначить суд. Природотерапія в дії. Психологи поліції Хмельницької області організували для поранених поліцейських та нацгвардійців, які проходять реабілітацію у відомчому шпиталі МВС у Хмельницькому, поїздку до Сатанова. Бійці відвідали реабілітаційний центр диких тварин, парк хижаків Ардена. Також цей візит, зазначають, мав не лише пізнавальну, але й глибоку терапевтичну мету. Йдеться про це на фейсбук-сторінці поліції області. Після відвідування реабілітаційного центру диких тварин продовжили також відпочинок у санаторії, де мали змогу попити лікувальної води та погуляти мальовничою територією і поспілкуватися у невимушеній обстановці. Захід відбувся за сприяння поліцейської профспілки. Сьогодні у громадах області буде гучно. В межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 16-ї години. А також до 15-ї планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській територіальній громаді. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Не хвилюйтеся, все під контролем ДСНС. Проте не нехтуйте сигналом повітряної тривоги у випадку загрози, подбайте про власне життя та здоров'я. У суботу, 27 вересня, у Хмельницькому відзначатимуть День міста. Із цієї нагоди заплановано низку заходів, проведення яких передбачає тимчасові зміни та обмеження руху транспорту. Про це повідомили у міській раді. Отже, рух транспорту перекриють із 8 до 10 ранку на вулиці Героїв Маріуполя від вулиці Грушевського до провулку Військкоматський. Із 5:30 до 17 години перекриють рух на вулиці Прибузька, а саме ділянка від Кам'янецької до вулиці Грушевського, тут розгорнуть ярмарок обжинки. Також під час заходів буде обмежено паркування на майданчику перед пам'ятником Богдану Хмельницькому, це біля міськради. І нагадаємо, що до Дня міста у Хмельницькому проїзд у тролейбусах буде безкоштовним для всіх пасажирів. На цю мить це все, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.